Оказується, всі неправильно гасять соду. Як правильно потрібно гасити соду, дуже легко, і ви, якщо спробуєте, зрозумієте, що це правильно. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки і різні квіти. У мене зараз крокуси є із Голландії, посадковий матеріал. Якщо вас цікавить, переходьте в шапки профілю за посиланням. Ви берете соду і сипете її прямо в борошно, в тісто. А потім уксус берете і або чим ви гасите, чи лимонною кислотою, чи оцтом, чи лимоном, без різниці чим. І вливаєте в рідину, якщо у вас там є рідина, тобто водичка чи сироватка, і вливаєте оцет туди. А в тісто соду з тістом перемішали, з сухим я маю на увазі, і саме цукор, сіль, борошно, все це перемішується. І заливається цей оцет із рідиною. І побачите, настільки пухкіше і якісніше буде ваше тісто. Бажаю вам добра!